Усім привіт! Вітаю на каналі Містер Кубик. І це перша частина відеонавчалки з кубика Рубіка п'ять на п'ять, як ви вже зрозуміли, новим методом. Сам він майже повністю, а саме, окрім перших кількох етапів, реалізований за допомогою алгоритмів, а не інтуїтивно. І тому я вважаю його набагато легше зрозуміти. Варто зауважити, що перші етапи були взяті з інших методів. Ну а я починаю пояснювати загальну роботу методу. Перший етап збірки – центральні елементи. Після чого я збираю чотири реберних елементи і встановлюю їх на правильне місце на кубику. Далі я збираю перші чотири шари, і у мене залишається останній. Тож я орієнтую ребра, після чого я переставляю ці реберні елементи так, щоб кольори співпадали, і збираю усю решту. Особливо підходить для користувачів методу Фрідріх з кубика три на три, адже саме звідти були взяті деякі алгоритми. Центри збираємо інтуїтивно, утворюючи такі смужки із трьох елементів. Утворивши, з'єднуємо їх. І після з'єднання трьох смужок виходить центр. Хоча цей етап і інтуїтивний, але все ще має декілька алгоритмів. Наприклад, цей. Нам треба вставити оцю смужку до центра, протилежний якому вже зібраний. Або заміна двох елементів. Ну а тепер повний приклад збірки центрів. Я зібрав першу смужку, шукаю елементи для другої, знайшов, збираю її, з'єдную з першою, шукаю елементи для третьої і з'єдную їх також. І перший центр зібраний. Починаю збирати другий центр. Зібрав одну смужку, зараз роблю іншу. Усі елементи знайшов і з'єдную їх. З'єдную дві смужки і залишається третя.
А оскільки третій елемент на горі, я їх з'єдную трохи незвичним способом. І так я зібрав два центри. Зараз хочу зібрати синій. Залишається остання смужка. Два елементи вже з'єднав. І ось останній. Третій центр зібраний. Тепер збираю червоний. Я зібрав такий квадратик два на два. З'єдную його з цією смужкою. І у мене ще два елементи, які я з'єдную за три ходи. І таким незвичним способом утворив четвертий центр. І залишаються останні два. І тепер переміщую останні два елементи. Таким чином центри зібрані. Насправді збирати центри не дуже складно, треба просто трохи інтуїтивного мислення. Ну а я дякую за перегляд, сподіваюсь, що все зрозуміло, і гарного дня!